29 березня, 25 рік. Ще раз пройдусь по комерційним приміщенням третьої, четвертої секції. Всюди, де є прохід. Тут уже зробили прохід до цієї квартири. Отут будуть замуровано. Це буде окреме приміщення. Це буде отака квартира тут. І комерція. Стіни. Тут з'явились стіни, яких не було. Цегляні. Я, напевно, так зроблю. Хоп. Отакі. Бачите, тут такі парапети для вікон, третя секція. Ну, як ви бачите, наша зараз у нас котра година? 12:24. Щоб ви розуміли, люди вже розбігаються з будівництва. Це субота, робочий день. Отаке. Це тут був ресторан. А оце називається деформаційний шов між секціями. Ой, так. Далі пішли. Це вже під п'ятий, здається, секції. Тут вентиляційний канал будують. Має він отакий вигляд. Зараз ми його ще отак сфоткаємо. Тут, напевно, санвузол був. Це, здається, мені була аптека. Щось мені так здається. Не пам'ятаю 100%, але щось таке. Таке.
Таке собі було маленьке приміщення, я пам'ятаю це. Я співчуваю нашому проєктанту це все відновити без креслень. Чому я оце нагадую, чому ми. Оце ресторан був також, да. Чому ми просили технічні паспорти? Бо це ж все вигоріло. Як, що там, перестінки з гіпсокартону повигорали. Як що мало бути відновлено, відомо було тільки власнику. Тут ми знімали, що там, бачите, вже підлогу роблять. От так це все виглядає. Так. Такі маленькі тут приміщення. Майте на увазі, власники. Ходіть, дивіться, це чи все відповідає, чи не все. Годинник намальований. Почистили тут все, бачите, готують. Готують. Оп. Напевно, вони тут хочуть все закрити, це питання з комерції, і рухатись далі по секціям. Туди не пройти. Це все було в калюжі ще у вівторок. Калюжі намагаються сохнути.
Чиясь картина. Отак.